Всім привіт та доброго здоров'я! Ну, нарешті я зважилась приготувати ці неймовірно красиві та чудові тістечка персики. І за традицією відео на пам'ять, можливо, комусь знадобиться. Готуємо натуральні барвники, це морквяний та буряковий сік. В глибоку миску вливаємо 2 яйця, додаємо сіль, трішки лимонного соку, ванільний цукор та починаємо збивати. Частинами вводимо цукор. Збиваємо до білої пухкої маси. Готово. Додаємо м'якеньке вершкове масло. Перемішуємо. Тепер сметану, у мене 20%. Знову перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Спочатку перемішуємо міксером на низьких оборотах. Далі лопаткою, а потім переходимо на робочу поверхню і там формуємо кульку, кладемо в пакет та відправляємо до холодильника на півгодинки. Готово. Формуємо кульки величиною з грецький горіх, трішки їх приплескуємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Духовка розігрівається до 180 градусів. Випікаємо приблизно 15 хвилин. Готуємо основу для начинки. Беремо згущене варене молоко, додаємо м'якеньке вершкове масло, ванільний цукор та трішки лимонного соку. Все ретельно перемішуємо та поки що залишаємо. Печиво випеклось, воно повинно бути зверху біленьке з невеличкими тріщинками. Даємо йому трішки охолонути та виймаємо серединку. Дуже зручно це робити насадкою кондитерською. Готово. Залишки подрібнюємо зручним для вас способом, щоб була дуже-дуже дрібна крихта. Додаємо до основи, перемішуємо. Бажано додавати не все зразу, щоб основа не була занадто густою. Тепер попарно будемо з'єднувати наші половинки, наповнюючи приблизно по чайній ложці у кожне заглиблення. Готово. В холодильник на 15 хвилин, хай схватиться крем. Тепер занурюємо почергово у барвники, у буряковий та морквяний сік. Кладемо на паперовий рушничок. Хай трішки просохне. Тепер щедро обвалюємо наші персики в цукрі.
Відправляємо в холодильник приблизно на 15 хвилин. Неймовірно красиві тістечка готові. Всім смачного чаювання! Дякую за перегляд. Всім бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!